Історія з ремонтом комунального приміщення у мікрорайоні Південний набирає обертів. Пам'ятаєте, ми розповідали вам у середині грудня, як житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі начальника Дмитра Візенкова уклав договір без проведення аукціону з покровським підприємцем Олегом Одорошенком. За 450 тисяч бюджетних гривень останній мав виконати ремонт стін, стель, підлоги, водопроводу, каналізації, електротехнічні роботи у приміщенні комунальної власності, а також відремонтувати ганок. Але коли журналісти завітали до об'єкту, аби перевірити хід виконання робіт, ремонтом там навіть і не пахло. Та й мешканці будинку про нього нічого не чули. У телефонній розмові Олег Одорошенко намагався нас переконати, що ремонт все ж таки проводиться.
Ми там були, і сьогодні там не було ніяких жодних ремонтних робіт. З цього приводу хотіли поцікавитись.
Ну, може, сьогодні не було, може, вчора, може, за півгодини до того, як ви були, а може, через півгодини.
Так а у вас сьогодні за календарним графіком стоїть, що мають ремонтувати ганок, а там ганок навіть і не ремонтувався.
22 грудня, в останній день, коли за договором мали б бути завершені роботи, ми викликали на місце поліцію та написали заяву. А далі починається найцікавіше. 27 грудня, вже після того, як заяву було написано, як в ефірі вийшов наш сюжет, у системі публічних закупівель «Прозоро» з'являється, як ви думаєте, що? Правильно, додаткова угода. Датована вона 14 грудня, і в ній сторони дійшли згоди змінити строки виконання робіт не з 13 по 22 грудня, а з 18 по 25. Що ж, це було дуже очікувано, адже всі вже давно зрозуміли, що покровські можновладці свої схеми намагаються прикрити додатковими угодами, як це було, наприклад, з вугіллям. Там, нагадаємо, керманичі наукладали аж цілих 5 додаткових угод. Та навіть із додатковою угодою підрядник у строки виконання робіт не вписувався. Ми були біля приміщення 21 грудня, коли за додатковою угодою мали б розпочатися роботи з ремонту ганку. Ні працівників, ні жодних робіт. Ми були там і наступного дня, 22 грудня. Та ж сама картина. І не дивлячись на те, що підрядник запевняв, що роботи проводяться, робочих на цьому об'єкті ми так і не побачили. Як ми вже і казали раніше, додаткова угода була завантажена у систему «Прозоро» 27 грудня, через 2 тижні після того, як начебто була підписана. Але ж ми розуміємо, що якби не зацікавленість ЗМІ цим об'єктом і заяву до поліції, ніякої додаткової угоди і не було б. Та й це ще не все. Вже наступного дня, 28 грудня, у «Прозоро» з'являється інформація про розірвання договору начебто за згодою сторін. Але коли саме ця угода була розірвана, невідомо. Здогадуємось, що після того, як до поліції було написано заяву. Ось такі вони, ремонти по-покровськи.
Про їхню доцільність і взагалі годі казати, адже за вікном війна. Всі прекрасно розуміють, що наразі недоречно виділяти майже півмільйона гривень на те, щоб пофарбувати стіни чи стелі або відремонтувати ганок. Розуміють всі, окрім покровських керманичей, які розкидують бюджетні кошти направо і наліво. Якщо це приміщення, в якому раніше розташовувався один з магазинів, і надалі хотіли здавати в оренду підприємцям, чому не прописати у договорі оренди, що ремонт мають виконати орендарі? Навіщо витрачати з бюджету десятки, ні, сотні тисяч гривень на нежитлові комунальні приміщення у той час, коли мешканці громади через обстріли лишаються своїх будинків і як ніколи потребують підтримки та допомоги? На жаль, на ці питання покровські можновладці ніколи не дадуть відповідь, адже вони для них незручні. Ми ж у свою чергу продовжуємо голосно нести правду та зі свого боку робити все для того, аби бюджетні кошти витрачалися за призначенням, а не розпихувались по кишеням керманичів та наближених до них підрядників.